Вітаю вас, малята, на занятті з аплікації. Подивіться, як я сьогодні гарно вбралася. Це українська хустка. А знаєте, чому я так сьогодні виглядаю? Тому що сьомого грудня вся Україна буде відзначати День української хустки. Давайте ми з вами сьогодні, малята, зробимо аплікацію «Українська хустина». Наче поле вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень про неї складено чимало. Вона століттями жінкам серце зігрівала. У будень, свято чи гостину сяє фарбами хустина. Ось вони і великі, і малі. Вони всі чудові, різнокольорові. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний квадратної форми, який в'яжуть на голову, шию чи накидають на плечі. Хустка від слова хистка, від слова хистити, захищати. Вона завжди захищала голову і плечі від холоду взимку, влітку від спеки, дощу чи вітру. Хустка – це оберіг українського народу. Є таке прислів'я. Хустка є наш оберіг, яка зігріває усіх. Діти, ось таку українську хустину я вже зробила. Давайте її розглянемо. Зверніть увагу, які ви тут бачите елементи. Так, тут є рослинні елементи і геометричні. Рослинні – це квіточки, а геометричні – це трикутники, прямокутники і круг. Малята, а для роботи нам з вами сьогодні треба приготувати квадрат з білого аркушу паперу, квіточку велику червоного кольору, одну і чотири маленьких квіточки червоного кольору. Це вам допоможуть приготувати дорослі. Але ви сьогодні теж не будете сидіти без діла. Тому приготуйте ще Прямокутник синього кольору два на десять сантиметрів. Два квадрати розміром три на три сантиметри. І квадрат жовтого кольору два на два сантиметри. Ви сьогодні, малята, будете вирізати, тому приготуйте ножиці, звичайно ж клей, пензлик і серветку. Але спочатку, дітки, давайте підготуємо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Давайте ще раз спробуємо. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Ми з вами добре підготувалися, малята, і можна починати працювати. Беремо спочатку прямокутник синього кольору. Нам його треба скласти напополам, навпіл, вздовж прямокутника. Складаємо навпіл наш прямокутник. Ось так, малята. Подивіться. А тепер по лінії згину розріжемо наш прямокутник на дві частини. Ось так. Тепер одну частинку знову так само складаємо навпіл. І так само розрізаємо по лінії згину. Один прямокутник. І другу частинку так само складаємо навпіл.
І по лінії згину теж розрізаємо. Подивіться, малята, у нас вийшло ось такі чотири смужечки. Поки що їх відкладаємо і беремо квадрат зеленого кольору. Ми його також складаємо навпіл кутик до кутика. Ось так. І по лінії згину розрізаємо на дві частинки. У нас вийшло два трикутники. Відкладаємо, беремо другий, складаємо навпіл кутик до кутика і розрізаємо також навпіл по лінії згину. Знову у нас, дітки, вийшло два трикутники. Тепер беремо квадрат жовтого кольору і обрізаємо в нього кути, щоб у нас утворилось коло. Обрізаємо кожен куточок, заокруглюємо. Це у нас, малята, буде серединка нашої великої квіточки. Так, всі деталі ми приготували. А зараз давайте їх викладемо на папері і подивимося, як буде виглядати наша хустина. Велику квітку я кладу посередині квадрата. На неї кладу жовтий круг серединку. Тепер беру трикутники і розміщую їх в кутах квадрата кутом до кута. Чотири в нас трикутники. І ми їх розміщуємо в куточках нашого квадрата. Ось так, малята. Тепер беремо маленькі квіточки і розміщуємо їх під трикутниками.
Так. І залишились у нас смужки. Ми їх розміщуємо вздовж стінок квадрата. Ось така майбутня хустина у нас виходить, малята. Запам'ятайте, як ви розмістили наші деталі, бо зараз ми їх з вами будемо приклеювати. Малята, всі деталі я приклеїла. І ось така гарна українська хустина у мене вийшла. Я сподіваюся, що ви теж добре підготуєтесь до свята і зробите аплікацію «Українська хустина». А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!